В Національній дитячій бібліотеці. Існує така традиція у християнстві до Великодня, яке ми в неділю всі з вами зустрінемо, готують і пасхи випікають, і готують до того ж іще і писанки, і крашанки. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати писанкове дерево писанками. Ви всі знаєте, що після розп'яття Ісуса Христа його закрили у печері, його тіло поклали на камені, і підійшли жінки-мироносиці з миром. Але коли вони зайшли, то побачили у сяйві ангела, який сказав до них: чому ви прийшли шукати живого з-поміж мертвих? Немає його тут. Явився Ісус Христос Марії Магдалині у саду. Після цього Марія Магдалина у Римі пішла до імператора Тіберія із звичайним білим куриним яйцем, щоб сказати йому про Воскресіння Христове. А до імператора завжди ходили з великими дарами, з золотом, з килимами, з різними дорогоцінностями. Марія ж Магдалина прийшла з білим куриним яйцем як символом життя. І підійшовши до імператора Тіберія, вона сказала: «Христос воскрес!» Імператор дуже здивувався і потім розсміявся. І говорить: не може воскреснути людина із мертвих, так як не може оце яйце біле, яке ти тримаєш у руках, стати червоним. І в ту ж мить яйце стало червоним. На благодать в кожній родині, з Божим благословінням і, звичайно, на перемогу. Будь ласка, беріть зараз писанки.
Краса яка, я